Дорогі друзі, у цьому відео я розповім про плани уряду на наступні три роки, про наміри заморозити наші пенсії і соціальні виплати, про прогнозований курс долара на наступні три роки. двадцять восьмого червня уряд схвалив бюджетну декларацію на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки. Що таке бюджетна декларація? Це, якщо коротко, документ планування бюджету на кілька наступних років, в даному випадку на три роки. Повинен сказати, що перспективи не надто втішні. Кабінет міністрів пропонує відмовитися від підвищення мінімальної заробітної плати та прожиткового мінімуму і залишити їх на рівні дві тисячі двадцять четвертого року, тобто цього року. А саме від цих показників залежить розмір соціальних виплат, наших пенсій, субсидій, різних видів доплат і допомоги від держави. Тобто у наступні три роки розмір мінімальної зарплати становитиме вісім тисяч гривень і не більше. А прожитковий мінімум на одну особу буде дві тисячі п'ятсот шістдесят три гривні для дітей віком до шести років, три тисячі сто дев'яносто шість гривень для дітей віком від шести до вісімнадцяти років, три тисячі двадцять вісім гривень для працездатних осіб і дві тисячі триста шістдесят одну гривню для осіб, які втратили працездатність. Розмір прожиткового мінімуму, який застосовуватиметься для визначення посадового окладу суддів, працівників державних податкових і митних органів, також залишається на рівні дві тисячі двадцять четвертого року. Втішили, але вони й так високі. Уряд прогнозує, що обмінний курс гривні до долара США наступного року зросте до сорока п'яти гривень за долар, а у дві тисячі двадцять сьомому році майже сорок шість з половиною гривень за долар, а якщо точніше, то сорок шість гривень сорок копійок. Рівень міжнародної допомоги, на жаль, буде скорочуватися в наступні роки і треба більше покладатися на власні сили. Тому передбачається підвищення податків, а звідси і зростання цін і тарифів. У декларації зазначається, що прогнозні показники на Наступні три роки розраховані в умовах воєнного часу. Зовнішні і внутрішні умови економічного розвитку нестабільні і постійно змінюються, тому ці показники можуть бути уточнені та переглянуті як у бік покращення, так і в бік погіршення. Доведеться нам затягувати пояси. А тепер трішки розвеселю вас. Зранку зайшов на сайт Міністерства фінансів України, щоб взяти інформацію з першоджерела, як кажуть, з перших рук. Але на сайті написано, що бюджетна декларація доступна лише в англійській версії. Можете самі побачити. Я перейшов на англійську версію сайту, оскільки володію англійською, а там написано, що декларація доступна лише українською. Звичайно, це нічого страшного, можливо, йде підготовка даних, може уточнюються цифри, хоча пройшло уже чотири дні з дня прийняття декларації. Чи не краще було б так і написати? На жаль, це в стилі нашої влади. Писати одне, а робити інше. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, завжди будете мати свіжу інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!